Заповітрена система опалення або відсутня гаряча вода. Кожна заявка від харків'ян важлива і термінова. Працівники аварійно-диспетчерських служб КП «Харківські теплові мережі» оперативно опановують усі нововведення спеціальної програми обліку та контролю виконання заявок громадян до міської диспетчерської служби 15-62.
Підприємство підготувало для вас повторно відеоуроки про переадресацію та перекласифікацію заявок, які ми виконуємо лише на порталі. Програма фіксує дійсно кожну заявку, всі заявки відпрацьовуються підприємством, але програма, в принципі, відносно нова, її до сих пір допрацьовують, та кожне нововведення ми зі своїми колегами намагаємось пропрацювати, щоб уникнути помилок в роботі.
Начальник аварійно-диспетчерської служби Київської філії КП ХТМ Сергій Чернобаєв понад 20 років працює в теплових мережах, з них більше 10 – начальником виключно жіночого колективу. Робота настільки нервова, що війну чоловік зустрів на лікарняному через проблеми із серцем. Але вже з 1 квітня 2022 року вийшов на роботу, щоб вживати оперативні заходи для розгляду скарг від харків'ян. На третій рік війни, каже фахівець, старі добрі проблеми із звичайними батареями, попри всі негаразди, повертають думки у мирне русло.
Самими проблемнішими заявками є непрацюючі радіатори в кімнатах. Ну, або по стояку, або частково в кімнатах. Чим можемо, допомагаємо мешканцям, виходимо на місто, якщо є можливість, промити, прочистити. Жодна заявка не губиться, всі заявки відпрацьовуються. Ну, частіше приходиться спілкуватися з кожним заявником, з кожним мешканцем. Ну, важко, бо люди є дуже-дуже різні.
Люди різні, проблеми теж. У когось трубу у підвалі прорвало, у когось птахи ізоляцію пошматували, а іноді трапляються скарги на проблеми з індивідуальним опаленням, до якого харківські теплові мережі не мають жодного відношення. Але, як каже провідний інженер служби по роботі зі зверненнями громадян КП «Харківські теплові мережі» Олена Татарчук, навіть у таких випадках потрібно надати роз'яснення, що робити, куди звертатися. Крім того, у кожної заявки є термін виконання.
На аварійну роботу це 3 години, ми усуваємо аварійну ситуацію, а на поточні заявки у кожної заявки є свій термін виконання відповідно до класифікатору послуг.
Саме аварійно-диспетчерська служба та фахівці по роботі зі зверненнями громадян виконують роль зв'язківців, координаторів і навіть трохи психологів, які разом зі службою 15-62 збирають і доводять до виконавців комунальні проблеми харків'ян. На них же покладено місію переконатися, що роботу виконано і проблему вирішено. Для цього потрібно подзвонити заявнику і отримати позитивну відповідь. Тільки після цього заявка в системі закривається із позначкою «Виконано».